Люблю своїх підписників, то я вам сьогодні шабат шалом роблю саме класне. <laughs> Дивіться, купила пластівці вівсяні по акції в АТБ. Чай у мене в хрусталях, морська сіль у мене в хрусталях, пергамент у мене самий класний, оце якийсь премія. Беріть, нічого до нього не пристає, я не мажу форми нічим, в мене нема ніяких жирів. То зробила, дивіться, пластівці, туди одну пачку морозива за 7 гривень, а потім ще какао, 2 яйця. І зараз ось поукрашаю бананчиком. А, ще ж два бананчика. Ну, оці, поняли бананчики, що вже вони там пишуть, їм менша ціна. Так, украшаємо бананчиком. Пісня сказка. Субота сьогодні, шабат шалом. Мене сни, поняли, сни зараз вообще в картинках, в кольорових я бачу. У мене одна бабуся така була, а друга така. Та не буду ж казати, бо каже TikTok, всі однакові класні. А зверху какао. Цукру нема, бо цукор я не їм. І оце в мене до цього ароматного чаю буде такий каравай. В общем, завтра зніму відео, вранці буду пити чай із таким красивим тортиком. Це і за одну бабусю свою, і за іншу. Рід мене підтримує із небес. <laughs> Всім гарного настрою!